Безпосередньо прийти сюди і винести того Ярему, і винести всіх працівників прокуратури геть в мусорні ящики і заварити. Ми, Вінницький Майдан, пропонуємо Генеральній прокуратурі вже десятий раз одне дуже просте питання вирішення боротьби з корупцією. А яким чином? Ставити прокурорів області в кожній області України тих людей, які громада,
Я е, Паращук?
Таранчук.
А, Таран.
які громада, тобто Вінницький, Вінницький Майдан чи Майдани кожної області, пропонують на посаду Генерального прокурора. Таким чином, не потрібно буде їздити сюди, не потрібно буде сюди з області їздити і виясняти відношення з Генпрокуратурою, а все буде вирішувати на місцях.
Угу, я зрозуміла.
Оце ми просимо оцю цю позицію донести до прокурорів, до громади
Дякую.
Що прокурори виконують свої обов'язки, якщо є прокурори, що.
України, до прокурорів. Щоб вони виконували, да, да, от Волинь вам підтверджує. А інакше ви не потрібні, ви не потрібні, да, ви не потрібні і ми не потрібні.
Що там границя, польська границя, там одна корупція. Там без грошей нічого.